Урочисті звуки фанфар переносять нас у середньовіччя. Яскрава представниця епохи Ренесансу королева Бона Сфорца цього разу підготувала князю Василю Сангушку приємний сюрприз. У переданій грамоті короля Сігізмунда Першого йдеться про надання селу Ковлю статусу міста, облаштованого на магдебурзькому праві. Історичний контекст епохи на імпровізованих театральних підмостках відтворюють артисти Академічного обласного музично-драматичного театру імені Шевченка.
В погляді на історію, на минуле людства, так само як в погляді на майбутнє, є щось магічне. Є щось таке, що заворожує, що завжди притягує і дуже цікавить. Це цікаво для тих, хто дивиться, мені здається, і цікаво для тих, хто це творить. Тому ем, цей такий фрагментик історії Ковеля, це є фрагментик з історії життя нашої України.
Саме у далекому тисяча п'ятсот вісімнадцятому році Ковель приєднався до європейської конкурентної системи економічних центрів, яка динамічно розвивалась. Для прикладу, якщо в чотирнадцятому столітті міст з магдебурзьким правом було близько семисот, то вже через століття їх стало більше півтори тисячі. Ковельський міський голова Сергій Кошарук переконаний, одним із визначальних факторів успішного розвитку міста є розуміння його історичної спадщини та логіки суспільних процесів.
Добре, що ковельчани мають привід для того, щоб об'єднуватися навколо надзвичайно цікавої історії, навколо прекрасних традицій. І Ковель дійсно наш з вами дім, і хто інший, як не ми, в ньому господар.
Саме розвиток місцевого самоврядування в Україні може і повинен стати рецептом новітнього українського відродження, переконані ковельчани. Створення асоціації громадських організацій Ковеля, про що в цей день домовилися представники більше десятка відомих в місті об'єднань громадян, ще один крок у цьому напрямку.
Багато є громадських організацій, і, власне, вони ніби всі з споріднених напрямків, але чомусь взаємодії немає. І саме від них і від нас виступила така пропозиція, щоб зробити таке об'єднання для спільної мети і розвитку навіть співпраці, допомоги один одному і розбудови міста, різних заходів. Це, ну, полегшить роботу і так само, як і меценатам полегшить, і полегшить роботу громадським організаціям.
Одним із завдань нової асоціації буде і відродження історичних традицій Ковеля, і, звичайно ж, творення його щасливого майбутнього. Недарма ж бо символом міста над Турією здавна була підкова.
Студенти вишу для пенсіонерів відвідують заняття на чотирьох факультетах – основ медицини, соціально-правовому, фізичної реабілітації та мистецькому. Схоже, з нового року в слухачів університету з'явиться ще один приємний привід для зустрічей. Адміністрація міського культурно-просвітницького центру започаткувала клуб кіно саме для тих, кого не полишає бажання самовдосконалюватись. Перегляд фільму «Летять журавлі» – перша спроба кіносеансів для пенсіонерів зі студентської лави.
Фильм очень глубокий, очень жизненный и такой, в принципе, какова жизнь. Не надумана, не приглажена, не прилакована. Вот. Жизнь, какая она есть.
Засновником університету свого часу виступила міська влада. Саму ідею вищої школи життя для пенсіонерів ковельчани почерпнули в Польщі, де на теренах Хелмського повіту подібний вуз діє вже багато років. Як і в сусідів з-за Бугу, для ковельчан навчання в університеті – сімейна справа. Василь Адамович Ковальчук відвідує заняття разом з дружиною Тамарою Семенівною. Зізнається відверто, вчитися ніколи не пізно.
Познаємо щось в медицині, щось в праві, щось в мистецтві і так далі, такі познавательно. І більш до того, що це і спілкуємося, як так сказати, з тими людьми, які посіщають цей університет. Зараз більш стало цікаво, більш люди заохочені стали приходити.
Цими днями велику університетську родину поповнила нова група охочих до знань людей похилого віку. Новачкам урочисто вручили студентські квитки, побажали успіхів у навчанні. Але відновлять заняття в університеті вже після зимових канікул. Наразі час відпочивати і святкувати. Все у тому ж дружньому студентському колі разом з викладачами та адміністрацією університету, який вступає у новий рік свого бурхливого та творчого життя. Понад сімдесят ікон на дереві та склі представив у міському культурно-просвітницькому центрі львівський колекціонер Андрій Ципко. Свою унікальну колекцію автор формував чверть століття, мандруючи разом з друзями селами Гуцульщини, Буковини та Покуття. Іконопис на склі – давній вид народного мистецтва західного регіону України. Унікальність представлених робіт у тому, що вони виникли на невеликій території та існували у народному вжитку досить недовго. Розквіт іконопису на склі припадає на другу половину дев'ятнадцятого століття, а за якихось сто років таких образів уже не малюють. І якби не ентузіазм кількох колекціонерів, ми б втратили цілий пласт своєї культури.
Народний іконопис, він, власне, цікавий такою невченістю, неканонічністю, неправильністю в якійсь мірі. От, власне, так як я Говорив, що народний, народна ікона чи народна картина, вона є така по своїй, по своїй суті так якби дитяча. А дитяче – це щира, справжня, відкрита. І от коли дивишся на ці ікони, то розумієш, що ті люди були значно простішими, щирішими, відкритішими. Вони би інакше не малювали от таких, таких яскравих, таких веселих, можна сказати, таких щирих ікон.
Пантеоном народної душі називають таке малярство дослідники-мистецтвознавці. Художники з народу, як правило, зображують найшанованіших святих. Це образи Богородиці, Миколая, Варвари, Юрія Змієборця, Катерини. Особливо популярними є сюжети Воздвиження і розп'яття. Зображення скупі на кольори, але вражають яскравістю образів та багатством символів.
Народний іконопис особливий тим, що дуже багато застосовано таких символічних знаків, наприклад, пряма лінія або хвиляста лінія, яка символізує воду, а вода – це символ життя, безперервності життя. І такі орнаменти в українському народному мистецтві зустрічаються як на кухонному посуді, глечиках, дзбанках, мисках, також і на скринях.
Дана експозиція – це перша спроба познайомити ковельчан з самобутнім народним мистецтвом, яке є унікальною складовою загальної української культури. Виставка вражає насамперед концентрацією щирих емоцій, які невідомі майстри відтворюють у своїх роботах.
Ці роботи нагадують нам творчість Марії Примаченко. І Марію Примаченко ми дуже знаємо і поважаємо, і знаємо, що це людина, яка є частинкою історії українського живопису. А про цих людей ми не знаємо нічого. Всі, всі ці іконописці – це невідомі художники. І дуже приємно, що в нашому місті є така виставка, яка дозволить нам познайомитися з творчістю цих талановитих людей.
Виставка ікон на дереві та склі дев'ятнадцятого-двадцятого століть триватиме в стінах культурно-просвітницького центру протягом всього першого місяця нового дві тисячі десятого року.